Онлайн-консультації, арт-терапія, нейроебру, ваші запити, арт-терапевтичні наші з вами зустрічі ми можемо так само проводити у нині цифровому полі, де через взаємодію, через екран вашого гаджета, монітора проводити такі сесії гармонізації, привести в баланс, в рівновагу свій внутрішній стан, де ми з вами можемо малювати картини на воді, які стануть світлинкою, які стануть для вас візуалізацією або ж допомогою у вирішенні якихось ваших внутрішніх запитів. Ми створюємо картини, паттерни на водичці, які поєднуються з вашим внутрішнім безсвідомим, і вам приходять інсайти, ви знаходите відповіді на актуальні питання, що вас турбує, в чому, можливо, ви заплутались. За допомогою нейроебру, водяної стихії, взаємодії з водним полотном та фарбами ми зможемо відкрити таємні двері в ваш внутрішній світ, де від самого простору, від самого життя самим найближчим часом до вас зможуть прийти відповіді. Через воду ми можемо з'єднатися з вищими своїми аспектами. Ми всі знаємо, що на вісімдесят відсотків ми самі є водичка, і тому через таку зовнішню взаємодію, через колір, через фарби, через ваш намір з'єднатися і пізнати через нову методологію, розшифрувати відповіді на ваші питання.